Епопея навколо авторемзаводу у місті Рівне тривала з листопада 2009 року. Заборгованість по зарплаті росла, підприємство майже не працювало. Звільнити людей теж було неможливо, адже у такому випадку довелося б виплачувати компенсацію, а грошей для цього знову ж таки не було. Керівництво області вже давно вирішило, що єдиний вихід – продавати завод частинами або всім комплексом. Загалом людям належало виплатити майже 4 мільйони 400 тисяч гривень. Поки шукали покупців, працівники заводу протестували, мітингували і вже зневірилися, що колись отримують свої гроші. Та от, здійснилося.
На сьогодні, на 11 годин ранку, всі виплати здійснені. Тобто вся сума заборгованості по працівниках державного підприємства «Рівненський автомобілеремонтний завод» здійснені. І ні перед одною людиною немає заборгованості.
Адмінприміщення пішло з аукціону за 5 мільйонів гривень, тому розрахувалися з усіма, навіть з керівниками заводу. Люди відкрили у банках рахунки і, запевняє Анатолій Юхименко, протягом дня на них вже надійшли кошти. Найменша перерахована сума – 1600, а найбільша – 53 тисячі 600 гривень. Проте є і мінуси.
На жаль, відбулося скорочення працівників. Була, якщо чисельність на 1 січня 2009 року була 250 працюючих, то зараз залишилося тільки 130 чоловік.
Працівники, котрі втрималися на своїх місцях, будуть задіяні у роботах під замовлення, тому, прогнозують чиновники, проблем із виплатою зарплатні в подальшому не буде. На аукціоні було продано лише адмінприміщення, весь виробничий комплекс зберігся і в разі необхідності завод зможе запрацювати на повну потужність. Однак на військові замовлення, вважає Анатолій Юхименко, розраховувати не варто. Відтак майбутнє підприємства за перепрофілюванням. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».